Друзі, привіт! Мене звати Svitlana, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас п'ятниця, друге вересня, і це мій звіт по проєкту «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Як завжди, я залишаю вам хештег, по якому ви можете перейти, подивитися роботи всіх учасниць. Там їх дуже-дуже багато, всі роботи дуже цікаві. А також зараз я вам поставлю нарізочку з тим, як я починала свій тижневий проект з понеділка, так, по п'ятницю, як я його в'язала. І зустрінемося з вами вже в заключному відео і побачимо, чи готова в мене робота.
Так, дівчатка, понеділок, і це останній старт в місяці стартів в спільному проєкті «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Я вже мала випустити відео, де показувала розпаковку цієї пряжі. Ось вона, Гімалая Лана Люкс вісімсот, в сто грамах вісімсот метрів, і склад має бути напіввовна. Так, п'ятдесят акрил і п'ятдесят вовна, шерсть. Ось така ниточка, це я не догляділа і замість чотириста метрів купила вісімсот, але вона була на знижці, тому просто взяла в дві ниточки. І хто був уважний, в одному з відео мені Данило казав: мама, зв'яжи мені рукавички. І ось рукавички. Тут все як в тумані. Взяла дві ниточки, склала до кучі, відкрила е, відео на YouTube з майстер-класом, до речі, українською мовою. Якщо я е, не видалила ще це посилання, в історії можу знайти, то я його вам залишу. І далі все як в тумані. Думаю, чого ж я буду дивитися, якщо я можу сидіти і робити то за відео. І ось пішла. А також знайшла табличку, по якій а, набирала там петлі, да, і тут зараз оцей клин вив'язую теж по розрахунках, саме по табличці. Єдине, що табличка в мене якогось дуже поган-, поганої якості, я не змогла знайти краще. Я вам її десь вставлю, мабуть, в наступному включенні, але я ж кажу, що вона в якомусь дуже такому поганому, в дуже поганій якості. Ось так в'яжеться, в'яжеться дуже завзято, да, тому що для мене це новий виріб, я дуже давно не в'язала рукавички, і мені здається, що з таким анатомічним пальчиком я і не в'язала. Але зараз відкладаю, бо в мене тут лежить ще недоробки-недоробки, які треба доробити. Так, під'єдную сьогодні вівторок і буду я це все безобразія розпускати. Щось я не зрозуміла по тому майстер-класу, не буду я вам давати посилання, бо Не зрозуміло, мені не зрозуміло. Знайдете його самі, зрозумієте ви. І по таблиці теж. Таблицю я вставлю, я знайшла більш гарне, якісне фото, там, де видно. А на неякісному я там дивилася, щось не додивилася. Коротше, і я не тут робила прибавки, чомусь в мене, бачите, пальчик в мене посерединці. Я не ті, це вже я зараз зрозуміла, я не ті петлі зняла для пальця. У мене ось ці петлі мали бути для пальця. Коротше, якась ерунда. Якась ерунда. Буду розпускати, буду розпускати докуди, напевно, до самого низу. Доброго-доброго ранку. Сьогодні вже четвер, перше вересня. Дітки, хто навчається в школі, вже йдуть до школи. Цього року був такий нелегкий вибір обрати дистанційну форму навчання чи офлайн. Я думаю, що кожен зробив свій вибір і він є правильним. А, а у мене вчора дов'язалися шкарпеточки. Шкарпеточки, рукавички. Я ще сплю. Дов'язалися рукавички. І що я хочу вам сказати? Що все-таки треба було в'язати по таблиці, тому що я тут зменшила кількість петель на пальчик, і він такий куценький, дуже обтягує руку, вийшов. А якби я додала там зайві ті дві петлі, здається, чи три я не до... чотири петлі, напевно, чотири я не додала, він би якраз був такий добрий, вільненький, щоб пальчику там було комфортно. І тут трішки не вистачає, Данилко, трішки тихіше, не вистачає по висоті. Тобто треба в'язати чітко по таблиці. Забираю свої слова назад.
Там вже дві лапки випало. Тобі зручно в рукавичках?
Да.
Да? А ну покажи, які вони класні.
Отже, ви побачили, що рукавички в мене готові. Навіть все заправлено, вже всі хвостики заправлені. Тут в мене виявились такі зовсім біля пальчику маленькі дірочки, але, але я все підшила тією ниточкою, якою починала набір. Я дуже надіюсь, що зараз в мене вийде сфотографувати це на Данилові, і я вам зможу вставити фотографію, як вони сидять на синочку. Ви пам'ятаєте, що в епізоді в якомусь, да, чи навіть в цьому, в таких влогах по спільному проєкту Данило прямо в прямому ефірі попросив у мене, щоб я зв'язала йому рукавички. Це такий більш легкий варіант, і планую ще в'язати подвійні. Дуже багато ниточок в мене залишилось, я не зважувала, скільки в мене пішло тут, але тут вони дуже-дуже легенькі. Дякую, що були зі мною, дуже дякую вам за перегляд, всім дякую за лайк і залишайте коментар. Навіть якщо ви сердечко поставите в коментарі, мені буде дуже приємно і ви допомагаєте просуватися моєму каналові. Всім гарного дня і мирного неба!